Ця влада працює 6,5 років, а цей уряд найдовший уряд за всю історію незалежної України. Останні соціологічні опитування стверджують, що кожен четвертий українець не знає прізвища прем'єра і не пізнає його по фотокартці. І це означає, що це уряд ноунеймів. І в країні правлять 5-6 менеджерів. Точніше, чесно кажучи, один менеджер. І звуть його Андрій Єрмак. І замінити Шмигаля, який є Єрмак в сорочці, на Свириденко, яка буде Єрмак в спідниці, нічого не зміниться. Тому наша вимога – звіт кожного міністра з достатнім часом для того, щоб проінформувати країну і партнерів, що зроблено, які стоять завдання.